І в мене питання, як він до того, тобто він до того вже народжував, мабуть, і мені цікаво, яким саме місцем він це робив.
Ви казали, що це ні, не лайно, як вони називаються, росіяни, висадились на Марс. Да.
В мастяхи за обе щеки и тебе советую.
Ну, ЗСУ наші кажуть, ви візьмете за обі щоки.
Випиляв ліфт з помощью ножниць і лобзика, це все одно, що відірвав собі гіпофіз за допомогою пінцета і наждачної бумаги. Ну, тобто, це просто <laughs> треба пояснювати.
То ті самі шамани, до яких Путін звертається постійно, все ж так є насправді, що він звертається до цих шаманів, і вони йому кажуть, як буде йти спеціальна воєнна операція.
Всім привіт, шановні підписники і ті, хто до нас буде залучатися. Всіх вітаю, ми починаємо нашу програму. Вона, в принципі, йде за девізом «Фантастичні тварі і де вони знаходяться», точніше, навіть даже де вони мешкають, і їхньою собачою мовою «Фантастичні тварі і де вони обітають». Отож, ми починаємо. ToShoTam? Давайте мультиекран, будемо знайомитися сьогодні з нашими гостями. Отож, Вікуся Варлей, наша акторка, наша американська запроданка, наша улюблена дівчинка.
Засланий казачок.
Да, засланий казачок в Америці, щоб вона собі хорошо жила. У нас сьогодні Анічка Аня.
Наша розвідка.
Аня, вітаємо, не менш яскрава, не менш вродлива, не менш талановита.
Та невже.
І Ден, я тепер навіть не знаю, як нас з тобою. Та ні, ну то вже щось якась пошлятина. <laughs>
Не менш яскравий, не менш талановитий.
Да, Ден, давайте так, у нас в країні ще кумовство не витравлене з суспільної свідомості.
Де? Да.
Тож, мій кум, головний редактор, людина, яку я знаю більше, ніж свою сім'ю. Отож, Ден Золотарьов, ну і я.
Андрій Бурым.
<laughs> Отож, Ден, ToShoTam?
Все просто. На виборах президента Сербії зараз лідирує проросійський політик Додік. А ми поговоримо про інших Додіків з іншої країни. Отже, топ-10 кончених новин русні.
Відкриття століття. Окрім вусатого бульбофюрера в Білорусі, є ще в них, виявляється, прем'єр-міністр, який закликав жінок своєї країни терміново почати народжувати чоловіків.
Ні,
Хоча б раз в год.
Репродуктивні.
там далі, тому що я бачила цю новину, і там далі написано, що він каже, тому що вам простіше це зробити, аніж нам. І в мене питання, як він до того, тобто він до того вже народжував, мабуть, і мені цікаво, яким саме місцем він це робив. Тому що якщо він це робив...
Ні, принаймні, Вікуся, принаймні він пробував, знаєш, тобто він, може, він і народжував, але пробував точно. Ну, потуги були 100%, я думаю.
100%. Ну це дуже смішно.
А мені цікаво, от мені ще цікаво, чому саме відразу чоловіків? Треба ж, як наскільки я знаю, треба спочатку народжувати дітей, а вони просять відразу чоловіків народжувати. От мене оце дуже дивує, я просто слухаю і думаю, я не чула цю новину до цього, але просто думаю, от як це народити зразу чоловіка? Хоча, може, в них такі великі аналоговнєти, що вони можуть, я не знаю.
Да, ну, да, дивись, просто це може бути така ситуація, знаєш, що, типа, ну, мало того, що чоловік народжує, знаєш, типа, <laughs> і ще й чоловіка зразу. І вони так, знаєш, типа, стоять, типа, на конвейері. О, бля, телепузик, о, нет, обезьянка, о, нет, игрушка дерев'яна, оп, нет, опа, це вообще якась фігня.
Да. Ні, просто як народити відразу чоловіка? Хочеться хоча б схему мати, мені цікаво, це чмо, це пі дало схему, як народжувати відразу дорослого чоловіка. Просто із цікавості я б хотіла знати.
Вікуся,
Так що чекаємо.
може в Америці є якісь технології, там, коли можна народити одразу, типу, здорового чувака, типу.
Ні, ти знаєш, я цікавилась цим питанням. В Америці ні, ну, а в Білорусі, мабуть, вже так.
Нарешті ми дізналися, навіщо насправді русня крала в нас унітази і пральні машинки. Российские ученые разрабатывают стиральную машину для применения в космосе.
Ну, я знаю чому. Я знаю чому. Мені бабушка розказувала.
Да, а ну давай, давай, а ну давай, розказуй.
Ні, бабуся розказувала, вона жила в Радянському Союзі, моя бабуся, і навіть мама жила в Радянському цьому совєтському. І вони розказували, що в них були якісь там воскресники чи суботники, так, такі приколи, типу, що там всі прибирають. І, навірно, ви минулого разу, коли я була у вас в гостях, ви казали, що це ні, не лайно, як вони називаються, росіяни, висадились на Марс. І тепер треба Марс почистити.
Зараз
Кругообіг лайна на Марс.
ви прослухали коротенький тізер серіалу для Netflix.
А, це слухай, це був, слухай, був марсіанін, де він з гівна картоплю вирощував.
Кругообіг лайна.
А це тепер буде, то був фільм, а це тепер серіал буде.
Кацапи будуть їздити і прибирати себе і самі з себе вирощувати картоплю.
Спать не
Ну, норм.
Добре, я подитожу, дівчата що і хлопці, що ви шукаєте в цій новині логіку, як адекватні цивілізовані люди. Але ж мова йде про росіян. Там логіки нема, бо там все просто. Вони всралися на орбіті. Тому питають, дайте, пришліть нам щось, бо пралка вже не працює у невісомості.
Її коли надішлють ту пралку, вони поставлять її на газову плиту і спробують підігріти, щоб гаряча вода була в стиралці. Ну, це норм,
<laughs>
Це клас.
да, це підходить.
20 років тому один пацієнт психодиспансеру з Москви пофарбував волосся, як в аніме, в синій колір і втік з лікарні. Тепер він відомий дизайнер. Отже, новина. Необычный дорожный знак от Артемия Лебедева разозлил жителей Подмосковья.
У мене одразу два питання. Перше, хто такий Артемій Лебедєв?
Що це за чувак? Що це за чувак, да.
Да, хто це? Хто це? Що це таке?
Я хочу нагадати, якщо нам режисер дасть фоточку, ту, що я йому скинув, це відомий дизайнер, який розробив деякі там бренди.
Да?
А це оцю табличку він, вибачте, с**див на Азовсталі вже цього року.
Ага. Ні, я
То що
Ну, де він відповідно і знаходився там, ну, в фекальному резервуарі, бо там їх трощили так, цих чмобриків і чмобіків і інших, що...
щас знайду. Ні.
А що там, чпоки і що? Чпоки і поки, що?
Там не вистачає одної букви.
чмоки і поки.
Там чмоки і чпоки має бути, тобто одної букви не вистачає.
А тепер подивіться на колір того знаку і на його голову.
Чпоки і поки. Ну це, да, це він <laughs> однією фарбою фарбував.
Ну.
Він коли знак малював,
Ні, я хочу, щоб він
Це... Ніхіра, мальчики, це просто у нього немає мозку, в нього замість мозку синя фарба, і в нього немає, отой, у них у всіх росіян башка ж знесена в них, і там просто фарба, і він пофарбував той знак просто фарбою, яка в нього отут от насипана в ту...
заснув на знакові. Вони, до речі, можуть виробляти фарбу прямо з голови.
замість мозку. Чмоки і поки. Ой, слухайте, слухайте, знаєте що?
Ну, художник.
Я думаю, що цей знак треба ставити отам біля тих автобусів, якими відправляють скажене ото м'ясо до нас, нове зараз, мобілізоване.
Тушонку.
Значить, чмоки і поки, ну і поки, ну, назавжди.
Тушонку.
Це треба приймати головним тим слоганом тієї мобілізації. Чмоки і поки.
Ні,
Ну да, чмоки
Чмоки,
чмоки це...
і поки.
Ні, чмоки це частково мобілізовані орки.
чмобіки, чмоки і чпоки.
Світові вчені біологи пропонують позначити один новий біологічний вид як небезпечний. І це креативна русня. Санкції, кризис, відсутність грошей наштовхує їх на ось такі рішення. Мережа ресторанів швидкого харчування «Дивимось». Ресторани за обе щеки. Или щеки.
И тебе советую за обе щеки, щеки.
<laughs>
Люблю за обе щеки и тебе советую.
Щеки.
Вони насправді трошки не того манекена поставили. Там мав стояти бородатий такий чувак, знаєш, такий брутальний, в наколках, знаєш, такий, в мастяхи.
Возьму за обі щоки, да.
За обе щеки и тебе советую.
И тебе советую.
Кадиров.
Я за обі щоки.
Або Кадиров, Кадиров.
Да, Кадыров, Кадыров. Да, за обе щеки, Дон, и тебе, Дон, советую, Дон.
<laughs>
Да.
Ну, чекайте, це
Кадыров за обе щеки.
справжня новина, чи це прикол?
Це його слоган по життю.
Ну,
Так, це справжня,
Да, він з дитинства в нього.
ні, це я знаю.
так, це справжня новина.
Про Кадирова це понятно, просто сама новина. Ну, тому що, ну, хто може? Мені здається, це, ну, максимум там наші українські захисники пробралися туди і встановили таку штуку. Ну, не може бути такого.
Ні, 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 Анечка, ні, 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 там все набагато простіше. Судячи з того, що зараз взагалі в новинах існує, то ну, рішення, які вони приймають, як вони роблять цю мобілізацію, от це абсолютна правда, навіть перевіряти не треба, бо, ну, типа, вони, це ж спецназ, це кадировський спецназ.
Ні, ну так, ну,
Вперед за обе щеки.
почекайте. Ну, ЗСУ наші кажуть, ви візьмете за обі щоки, да? Я не матюкаюсь, я запікую свої матюки, щоб вам, мальчики, не робити це. От. І вони створюють свою серію там, да, якихось общепітів і кажуть, ми беремо за обі щоки. Ну як? Мальчики, я не знаю, мені вже
Ти знову шукаєш логіку.
Да, а логіки там нема.
Логіку, а її нема. Її нема.
Логіки там нема.
Нещодавно через цю новину багато росіян насправді зробили для себе відкриття. В Барнаулі ще хтось живе, а друга, там є ліфти. А новина отака. Житель Барнаула украл лифт из новостройки при помощи ножниц и лобзика.
Із новостройки чого?
то якийсь...
Лего? Конструктора Лего?
Да.
Да.
<laughs>
Барбі,
Що
Іграшковий ліфт.
Вікуся, Барбі, Барбі, домик Барбі, пам'ятаєш, Барбі?
це з Барбі? З доміка Барбі вкрав.
Ножниць і лобзика акуратно випиляв ліфт звідти.
Як він це зробив?
Це враньо, в них немає
Скільки часу він його випилював?
Випиляв ліфт з допомогою ножниць і лобзика, це все одно, що відірвав собі гіпофіз за допомогою пінцета і наждачної бумаги. Ну, тобто, ну, це просто <laughs> треба пояснювати.
І шматочка мила.
Бля, випиляв.
Окей, <laughs> я спробую пояснити.
Да. Ні, ні, не так, слухай. А за допомогою шматочка мила виніс непомітно його з будинку.
Да, да. Ой, хлопці і дівчатка.
Я хотів пояснити, але ти вже добив. Я хотів сказати, що це трудовик готувався до уроку труда.
Ні, це просто педик, як і вони всі.
Що таке
Да,
<laughs>
трудовік, кстати?
це вже я шукаю логіку, да, я зрозумів. Знаєте, що таке служба ФСІН на росії?
Ну, тільки собі я і всім чи...
Ні, що?
Федеральная служба
Вадим.
исполнения наказаний.
А, віртухає.
Це російською. Вертухає, да.
Віртухає.
Вони тепер один з них з ім'ям Андрій випустив кліп про свою професію.
О.
Я це бачив, тому не хочу це, щоб тільки я це бачив. Дивіться тепер і ви.
Ох ти маньяк.
О.
Я Андрей, главный технолог ВК-12. Я служу. Вкратце про свою работу я сейчас вам расскажу. Я руковожу работой по созданию цехов. Вот чертеж по планировке цеха 3 уже готов. Молотком собрать поддоны времени на это нет. Есть методика получше.
Нужен пневмопистолет. Нужен пневмопистолет.
Нахіра воно це робить? Ну, люди, ну що ви смієтесь?
Ден,
Навіщо? Навіщо воно? Ну, от навіщо воно?
Ден, де ти це взяв?
А мені, знаєте, у мене інше
З порнохабу?
Ні, ну
питання.
Андрій?
Навіщо ти це дивився? І навіщо ти це нам показав?
я ж сьогодні, я збирався сьогодні спати, Ден.
Це травма на майбутнє покоління.
Я сьогодні збирався спати.
Да. Во. А тепер вже страшно
<laughs> Ну,
Ден, ти це знайшов на порнохабі чи де?
спати.
<laughs>
<laughs> да, реклама вискочила.
Це якийсь... Зрозуміло? Да. Ні, це якийсь новий...
Да. Просто там,
Що? Це якесь нове збочення.
да, там просто до пневмопістолета, до пневмопістолета там ще має бути насадка така, знаєш, така.
І типа, нужен пневмопістолет.
Угу. Йому в дупу.
Да, і
І йому в дупу. А мені дуже сподобалось, що ви бачили, вони так намонтували, тобто ця людина, ну не до людина, що там щось каже своїм ротом, вона настільки тупа, що він навіть не може текст сказати повністю, і вони так от нарізали, що він каже там по маленькому кусочку, <laughs> тому що він не може запам'ятати більше, ніж 3 слова.
ріжуть, да, ріжуть. Да.
Ну, це вже да.
Ні, він запам'ятав, нужен пневмопістолет.
<laughs> Да.
І все.
І я Андрій.
Да. Да, я Андрій, ну це, звісно, дуже образливо, типа, ну, тому що воно, падлюка, поплюжить ім'я Андрій.
Андрій, що тобі не везе, да.
Але нужен пневмопистолет, сделаю ему миньет, нужен пневмопистолет, миньет, миньет.
Андрій, ти не Андрій, ти Андрій.
Блядь, сука, ублюдки, ну це...
Це вже начитав другий кліп.
Андрій, сьогодні, да, тролять всі тебе. Хотіли потролити
А, я йому записав зараз другий кліп? <laughs>
Да.
Угу.
<laughs>
На халяву.
На халявку, да.
Ну, ти бачиш, є різниця. Ти Андрій, а он Андрій.
Да, Андрей, да.
Андрій, да.
Держи пневмопистолет бодрей. <laughs>
Друзі, я хочу скористатися такою творчою паузою, звернутися до наших глядачів. Хочу повідомити, минулого разу ми об'являли збір грошей для хлопців для дронів. Отже, дякую, ви красавчики, гроші зібрано, шукається дрон і вже скоро він буде допомагати мочити русню. А в нас новий збір, 138-ма радіотехнічна бригада, виїзна рота ПЗРК, це наші найкращі, одні з найкращих військ ППО, які стережуть наше небо, теж просять допомоги. Реквізити до підробиці там у нас по посиланні. Донатьте, бо кожна гривня є важливою.
Да.
Андрюша, да, що ти хотів?
І ще одна коротка новина. Фонд ГО «Україна в броні» розробили дрон для аграріїв. Тобто кожен дрон перетворює одно тіло з одною одиницею бронетехніки на удобрення. Тож, ну, реально, ми потім там прикріпимо внизу посилання на відео, де такий аграрний дрон летить над полем і потім робить так пуньк і, в общем, давайте допомагати аграріям, не тільки ЗСУ.
<laughs> Допомагає аграріям.
Ну, я виступаю проти того, щоб удобрювати наші святі землі цією гидотою. От чесно, це небезпечно. Подивіться, що там на Росії.
Ти знаєш, ні-ні-ні, ні-ні-ні, ти знаєш, наша земля переварить і не таку гидоту.
Да.
Просто трошки часу треба, а так все буде добре.
Ну, добре, окей, домовилися. Якщо ти кажеш, Андрій, я тобі довіряю як вчителю праці, чи що? Як ти казав?
Праці, креслення, історії і соціальної педагогіки.
Вчителю праці. Історії. Як вчителю історії
О,
Да, от, в даному випадку, да, як вчителю історії, так.
насамперед.
На Росії є три одночасно смішні і страшні речі. Це армія Росії, мобілізація і глава Башкірії, який здає норми ГТО зі своїми помічниками. Давайте подивимось відео.
Мгм.
Оп, оп.
<laughs>
Ну, це точно
Я думала,
Такий, знаєш.
ролик з Порнхаба.
що це навчання у Білорусі.
Диви, ні, це точно ролик з Порнхаба. Просто начальник Башкірії не з той сторони сів на нього.
Угу.
А що таке Порнхаб?
Це такі в них, знаєш, це в них такі casual вечір п'ятниці. Вони так завжди проводять час.
Да.
Так,
А поедем
Котики, скажіть,
ну.
покатаемся на начальнике Башкирии. Я ему в затылок буду писюном тыкать.
<laughs>
Порнхаб це типа там порно показують? Це якийсь сайт, типа, чи що це?
Ну, ти не, давай, не придурюйся, типа ти не знаєш.
Да.
Я ніколи не дивилась порно.
А,
<gasps>
Навіщо?
тоді подивись, там стільки цікаво. Начальник Башкирії, мобілізація Росії,
Як там Путін відсмоктує?
Путін,
А дасте
да, як Путін
Ти що?
мені посилання?
чмокче. Там стільки всього.
А це можна викладати, якщо в інтернеті, я у себе, це багато може переглядів набрати у мене в TikTok. Викладіть мені, будь ласка, посиланнячко, добре, в кінці? Ну, мені просто цікаво
<laughs>
Обов'язково.
особисто. Бо я реально ніколи не дивилась, тому що я ж заміжня.
Обов'язково.
У мене чоловік.
Ні, та ну ми тут якби, ми тут всі якби, типа, ну, не діти вже, ну посиланнячко зробимо, да.
Так я теж, так і що?
Збройні сили України опановують новітню зброю. А в Бурятії закінчився збір врожаю галюциногенних грибів, і бурятские шаманы проведут религиозные обряды для помощи российским солдатам.
Це ті самі обряди, які вони робили ще на початку 24 лютого. То ті самі шамани, до яких Путін звертається постійно. Все ж так є насправді, що він звертається до цих шаманів, і вони йому кажуть, як буде йти спеціальна воєнна операція.
Да.
А, то може шамани з ним проводять спеціальну воєнну операцію,
Ну, супер.
Угу.
а потім... А, ну а потім начальника Бурятії...
Так, ти не медик, Андрюшка, ти не медик.
Понятно.
Щось у тебе не
Ну да. Да.
Да.
Щось у тебе
А потім начальника Бурятії, і ото воно пішло там по колу.
І по кругу, і безконечна
Человеческая многоножка.
да, <laughs> шаманізація Росії.
<laughs>
За вбитого окупанта русня отримує «Жигулі», але не всі. В Туве семьям мобилизованных выдали по одному барану.
<gasps> Бідний баран! Це ж знущання над тваринами, не можна так робити. Блін, мальчики, це не смішно. Це треба звернутися в якісь міжнародні конвенції ООН і ще кудись.
Да. Просто ти не зрозумів. Ти не зрозуміла, там за кожного мобілізованого дають одного мобілізованого барана. Тобто з однієї сім'ї беруть мобілізованого, а з іншої сім'ї мобілізованого барана приводять в Туву.
Да. І такий обмін, да, і такий обмін роблять.
Да. І так із Туви не їде ні один баран воювати.
Мальчики, це не смішно.
Вони правильно придумали, бачиш, там.
Барана на барана.
Да, міняємо барана, натуральний обмін.
Ні. Да, давайте далі. Я не можу так. Ні, так не можна. Насправді, вони знущаються з тварин. Згадайте собаку Павлова. Тепер вони знущаються, не можна росіянам видавати тварин. Ви знаєте, що вони з ними роблять? Ми минулого разу говорили, Екатерина II, то, що з лошадями делала, це неможливо потім. Вибачте, з собакою Павлова то, що робили, це неможливо. То, що, вибачте, роблять з ведмедиками, ви знали, як вони ведмедиків оцих, типа, їх в повозки, там, в упряжки запрягають і їздять по Красній площаді. Вони їм в носик вставляють отаку, типа, штуку, а у них дуже чутливий носик. Вони знущаються над тваринами, не тільки, блін, вони ж...
Анечка, то називається концерт Газманова.
Да.
Да. Ну, або той сайт, про який ми розказували.
То ти сплутала ведмедика з Газмановим.
То
У нього
Або
і він пляше,
дуже чутливий
той сайт, про який ми
да.
носик.
розказували.
Все, я зрозуміла.
Угу. Аня, дивись, ти кажеш, що порно не дивилась, а про Єкатерину з лошадкою знаєш.
Я знаю, історію я вивчаю, тут я знаю багато, да, і я не хочу навіть дивитися, мені здається, Екатерина вже все зробила в моєму житті, да, для цього.
То ретро.
Історія це ж є таке собі по.
То ретро, то ретро.
До речі, до цієї новини є доповнення, буквально от сьогодні вийшло, що на Сахаліні сім'ям мобілізованих роздадуть по 5 кілограм свіжемороженої риби на чоловіка.
Ну, круто.
Ось бачите?
А скільки людям, а скільки рибам роздадуть свіжомороженої чоловічини на рибу?
А чому...
Не написано?
Так, а вони тупі, вони тою рибою вбивають баранчиків. Коротше, мені не подобається це все.
Ні, люди, ви взагалі чуєте, на Сахаліні, де риба, то як пісок
Вони знущаються над...
Да.
тут у мене в Майамі.
Ну, як повітря.
Вони роздають свіжеморожену рибу.
Повітря.
Тобто у них
Угу.
О!
живої риби повно, а свіжомороженої нема. І вони її, ну, да, делікатес,
Нема. Тому що холодильників нема, да.
Да, тепер вони і огурці вони будуть малювати в унітазах тепер.
подивіться, це морожена риба.
І рибу свіжоморожену це робить, понімаєте? Тепер у них є техніка, вони вже знаходять нові методи, як її використовувати. Пральні машинки вони наші на Марс пошлють. Ну, вони ж розумні люди, вигадують.
Да, ну, тепер заживуть.
Да, да.
Давайте трошки підсумуємо.
От тепер заживуть.
Да, за Сахалін уже не страшно. Все.
Да, вже стало легше якось.
На фронті русня очікує поповнення, від якого страшно навіть самій русні. В Москве арестованная за взятку судья попросила отправить ее снайпером на войну с Украиной.
Я думала, раша попо.
Це фото судді?
Так, це фото судді, да.
Оце вона така? Тьотя свинка.
Ну, що ж, чистий снайпер. Ну, що, і от я коли уявляв собі, ну, думаю, да, вообще, отак снайпери мають виглядати.
Чисто снайпер.
Ну, просто по-іншому як вони.
Да.
А ще, знаєш, мені це ожидають пополнення. Це ота перша новина, згадали, що, типа, що хочуть, щоб народжували чоловіків, оце вони якраз ожидають пополнення, так що все нормально.
О, зразу здоровий.
Да.
Да.
А свиня в них буде снайпером.
Да.
Все логічно. Все просто
Свиня в них буде.
свиня снайпер, очікують пополнення чоловіків, народжуйте свиней снайперів і чоловіків дорослих.
Так, давайте не ображати тварин.
Пиздець і точка, все, ну, типа, все.
Можуть вони народити свинку. Свинка – то інтелектуальна тваринка, вибачте. Істота інтелектуальна, а росіяни – то лайно без палочки, то, блядь, хуйло без палочки.
Ну, чекай, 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 Аня, чекай. Ну, вона ж одягнена на фотці.
Одягнена в зелене таке плаття.
Не хватало б, якщо вона
Одягнена. Тобто вона його підбирала.
Вона отак.
Тобто зачатки інтелекту в неї є.
Угу.
Ні.
Там навіть червона помада в неї, бачиш, там щочка така накрашена, вона в білий колір викрашена.
О! Свиня в помаді. Свиня з помадою.
Вона отак, як отак от сидить, отак от і поїде.
Котики, так, давайте, якщо ви вважаєте, що це інтелект, якщо вона вдяглась, блін, просто прикрила оце своє уродство і, блін, і оце все з собою зробила, то це зачатки інтелекта, то, люди, щось мені стає страшно.
Ні, Аня, вона руська, тому якщо вона вже змогла вдягтись, то повір мені, то вже
То вже...
Ще й в
задатки інтелекту.
Ні, я думаю, і
плаття, а не...
Ще й в плаття.
одел советский солдат, потому що не зміг її зґвалтувати, потому що навіть у нього не встало на неї, понимаете? І советский солдат її одел. У них же советские солдати всіх спасуть. Тут це і спас советский солдат.
Нас вже п'ятеро в ефірі, так що, Гоша, привітайся.
Бачите, у Андрюхи навіть кішка у пікселі.
Ей, ти моя зайка. Ти моя зайка.
Холюсій.
Да. То, от бачите, от українці як ставлять.
Слухайте, ну на цій гарній новині про кішку в пікселі я пропоную завершити наш сьогодні випуск. Дякую, дівчата, дякую вам за класнючу жіночу логіку. Да,
Я хочу, дівчатка, вам подякувати за те, що існує така теорія, що в Україні найкрасивіші жінки. Це не теорія, це аксіома. І дві з найкращих представниць наших україночок, шикарних, красивих, інтелектуальних, розумних, зараз з нами в програмі. То я мріяв про таку програму, щоб вас було двоє, а так ще б краще, щоб я взагалі один був. Ну, то таке, то. <laughs> Ми якось розберемося з Деном.
Без нас і без Денчика, да?
Ні. Ну, без вас як без вас? Без вас ніяк. Отож, шановні чоловіки та жінки України, захисниці та захисники, все буде Україна, все буде добре.
А я
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Героям слава!